Так, ну що, привіт, пацани. Сьогодні в нас знову нове відео, новий влог. Я тут сьогодні з такими модними людьми. Просто подивіться, який couple look.
Чуєш?
Я взагалі порівняно сьогодні вдягнутий як на букву Б. <laughs>
Бодібілдер чи що?
Да. Все правильно, як бодібілдер.
Сюди шмотки будемо кидати.
Короче, пацани, Sergoss перейняв Меку на телегі. Тепер він на телегах в ел ей.
Сідай, підвезу.
Я можу тільки туди стати залізти.
Ладно, дай будеш мене возити.
Ні.
Давай. Їдем.
А як зараз вона лусне.
О, дивись на такі гарні. Да.
Бля, як це смішно виглядає збоку. Ха-ха.
Дай я тебе покатаю. Сідай, покатаю.
Куди я? Я. Завести. А, сюди? Так, вона зараз походить.
Це для великів.
Машина.
Тепер, тепер я офіційно Лос-Анджелес. <laughs> Телега є. Пів шляху прокладено.
Що, наліво йдемо сюди, да? Де вона байка свого лишила?
Зніми таке відео. Зйомки повним ходом, як завжди. Чик. О, берем.
Як, як думаєте?
Чекай, щось. Світло двиг падає, дивись, через камеру.
Можна отакі. Моєї баби такі колись були галоші.
Це модні, це крокси ти.
Я собі ці візьму. Ти як хочеш, бля, конечно. Аня вже новий рік пройшов. Um...
А я...
О, все.
Я...
Пиздец. Вот. Капітан Америка.
О, ну да, ти козирно вирвала. А вот, дивись.
А тобі що, давай я тобі Спайдермена виберем.
Такі галоші.
О. Крокс. О, це на лижі?
Такі.
Це на сноуборд, до речі, походу.
Ні, це носять зараз такі.
А, ні. Да? Ну ладно.
Бля, я не знаю, вони мені офігенні просто, глянь.
Ну, а тепер порівняй цей і цей. Оці для мене дорожчі в рази, я не знаю, чим оці. Ну, а тобі вибирати, я би оці брав.
Ну, під ці джинси, напевно, да.
Слухай, тобі підходить. Давай цей танець.
Бачиш, як вивчив, ні?
Ну?
Ходив там нив, що не вміє вивчити.
Тревіс Скотт, я в шоці.
А ну покажи, що там.
Да, поки нуль, поки нічого взагалі немає.
От прям, походу, на другий поверх, там щось просто.
Да, ще на другий потрібно зайти.
Тут, походу, більше нічого немає.
Let's go. Ні, може там в кінці щось є ще, я точно не пам'ятаю. Зараз, в принципі, побачимо. Так, вибрали Юрі такі кросовки. Юра каже, ну, не хочу Джордана, не хочу Данки. Я кажу, просто поміряй і все.
Оці точно ні.
Які?
Оті сині.
Ні?
Оці можуть підійти, оці, я забув, як називаються, оці дев'яності, це круті.
Не видно взагалі.
Чого ні?
Хз.
Прикольно дивиться. Мені прикольно дивиться.
Ну, поміряй, порівняти книзі.
Мені або ці, або ці. Вот.
Мені прикольно дивиться.
Ну, а мені оці Old Money дуже подобаються десь.
Угу. Вони вообще пушка.
Ну, це не Old Money, звісно, але. Як це там? Navy колір, по-моєму, називається. Синій, темно-синій з білим.
Да, щось таке.
Ці теж класні. Ці класні, удобні, і вони ще. Ці, походу, будуть дуже довго носитися.
Sergoss насипає.
Ну, я серйозно кажу. Я просто процент від цього магазину маю. Пару копійок мені насипали, щоб я тут продавав, сидів. Приводь тих, кого знаєш з України, типу там цей.
Мені ці сподобалися дуже.
Десь зараз ці папуаси каву тобі скинуть.
Реально, ці прикольно.
Ну пробуй, те ж тобі подобається.
Ці мені, блядь, реально подобаються.
Проси три пари, проси ту, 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 ту і ту. Зараз будемо дивитись.
Зараз я ще. Я зараз всі кроси зберу.
Кажи.
Старбой, да?
Дивись.
Ну просто чу.
Ну, це імба, конечно.
Сервіс вибирав.
Ні, ну дивись, що тобі подобається, Юр.
Так, зараз ще кофта.
Юра як на районі послав гонца по кофту, він його приніс.
О, ну це вообще топ, дивись.
Йоп твою мать.
Кожушка така. Кожушок.
Такі патріотичні кольори Юрій носить.
Вообще топ. Оце молодіж.
Man, how old are you?
Та просто, блядь, мені ті прикольно.
Man, можна познайомитися? Такі мені подобається.
Що, нормально за кофта?
Конечно.
Ну, офігенно дивиться, що ні.
Рагусту напишем, запитаємо, чи нормально.
Юр, шикарно, реально. Чи що, чи тобі не подобається?
Не, прикольно.
Мені дуже подобається.
Кофту по-любому береш, типа, тут даже не обговорюється, конечно.
Да.
По-любому. Сто відсотків береш.
Він мене не слухає, він, він тільки Сергоса
Ти просто не знайдеш потім.
Ні, кофта.
слухає.
Кофта питань немає.
Я коли я сказала, він такий: "Не знаю". Коли Sergoss каже: "Бери по-любому", Юра, да, ну добре. Просто завжди.
Ні, кажу.
Я йду, коротше, дивіться самі.
Просто як тобі це?
Офігенно, я казала вже.
Ці прикольніше? А?
Ну мені і ці, і ті подобаються.
Ну мені ці дуже.
Бля, чесно сказати, не знаю, як тут поло купити. Тут, подивіться, яка широка талія. Тобто в плечах вона буде вузька, а талія буде просто така здоровенна. Пиздець. Нічого я собі знов не купив. Тут Катя з повними сумками йде. Юра з обновами.
Бляха. Ну що, ми завеземо завтра або післязавтра, ну, я думаю, завтра завеземо сервіса в одне місце. Там точно вже знайде. От, це сто відсотків.
Ну, що зробиш?
Тут, тут, тут просто на темнокожих хлопці.
На нас, коротше.
На нас.
<laughs> Ви просто темні, бачите, світло на мене нема.
Да.
<laughs> Let's go.
Ну там Таня. Пойдет?
Ні, наче нормально, короче.
Чи такое?
Модний приговор, один я, блядь.
Короче, взяв на розмір.
Пойдет чи такое собі?
Короче, Я носив сорок шість і п'ять, взяв сорок сім і п'ять.
Ну.
А взагалі раніше носив сорок шість. Типа це мій розмір, всі діла, завжди боявся брати собі більше розмір, тому що мені казали, що в мене шопак великий, кажеться. І відтоді я ходив, в мене постійно мозолі на пальцях були, того що маленькі кроси.
О, це в мене так.
Зараз почав брати сорок шість і п'ять, все чітко. Зараз взяв сорок сім і п'ять, ну не було сорок шість і п'ять. Ну наче ок, я не знаю. Типа, пойдет. Зараз ще хочу перевірити, якщо що, то ж поки бірку ще не зняв, да.
Зараз поїдемо. Там недалеко.
Але я думаю, що все ок.
Згадую відразу, знаєш, як з мамою на базар ходив, коли був маленький, поміряв. Хороші, хороші, там ти пальці зігнув.
На, на...
Хороші, мам, хороші.
Ні, там завжди мама, знаєш, як брала?
Пальці всовували.
Народ пальці чи влазить, того, що на виріст. То, що ти зараз виростеш, прям місяці вже маленькі.
В місяці вони вже маленькі. Оце с-
Ну ці прям на виріст, правда, рости не буду. Ну такі, типу, вільні дуже, але, блин, ну нормально. Такі.
На теплий носок, типа, да?
На теплий носок буде вообще в порядку.
<laughs> Ні, солідно.
В порядку.
Solid work.
На... Ні, нормально, нормально. Типа, знаєш, п'яточка чуть так припіднімається, але нормально.
Це, пацани, Air Max дев'яносто сім від Hustle Maniaca.
Да.
Отак. На моднячий піздець. Так, сьогодні в мене такі невеличкі закупи, це банани, лаваш і вівсянка. По суті, купив те, чого не вистачало. Зараз іду додому. Фух, отакий сьогодні в мене вийшов день. Як завжди, як завжди. Насичений, в принципі. Поменше стає розмов душевних на прогулянці. Але, в принципі, я думаю, такий контент вам цікавіший. Що? See you soon, guys. Побачимось вже зовсім скоро, тобто завтра. Обіймаю всіх, па-па.